Для цього печива потрібно 150 грамів звичайної вівсянки. Якщо це буде безглютенова, то печиво буде безглютенове. Пересипаємо 150 грамів вівсянки в блендер, подрібнюємо в таку крупну муку, тарілочку і просіюємо сюди ще 50 грамів рисового борошна. Також треба взяти столову ложку крохмала, чайну ложку розпушувача, корицю до смаку і куркуму для кольору. Тепер перемішуємо сухі інгредієнти, додаємо ще 2 столові ложки цукру або іншого підсолоджувача, одне яйце, 20 мл олії або розтопленого масла, можна ще декілька капель лимонного соку, дрібку солі. І тепер по столовій ложці додаємо сюди кефір або молоко. Перемішуємо і робимо таке тісто, воно липне до рук, але мокрими руками можна формувати печиво. Викладуємо його на деко, застелене пергаментом, і випікаємо в духовці при 180 градусів 20-25 хвилин. Печиво смачне і корисне. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.